Дитина має укорочення правого плеча майже 9 сантиметрів. Причина цього в тому, що дитина в маленькому віці відразу після народження перенесла так званий пупковий сепсис і розвинувся остеомієліт плечової кістки. Внаслідок цього остеомієліту була пошкоджена зона росту, і в дитини сформувалося таке от вкорочення плеча. І не тільки вкорочення, але й обмеження рухів в плечовому суглобі. Тому от виконання операції буде полягати в тому, що буде виконана коригуюча остеотомія з метою збільшити об'єм рухів, а друга остеотомія тут же буде виконана для того, щоб ми могли подовжити цю кінцівку. Все це буде фіксовано в апараті зовнішньої фіксації на основі стержнів. Знову ж таки, це така достатньо непроста технологія, яка потребувати буде поетапного подовження. Етапне подовження буде по міліметру на добу. Загалом з апаратом дитина буде ходити від 8 до 9 до 10 місяців. Проблема саме в тому, що ми обмежені в подовженні саме за рахунок розтяжимості тканин. А розтяжимість тканин у маленьких дітей набагато краща, ніж у підлітків і у нас у дорослих. Тому, знову ж таки, закликаю батьків вчасно звертатися і вчасно отримувати необхідну допомогу.